Медсестра з Харкова захотіла бути анонімною, проте написала нам, що це таке. Дружина народного депутата купує нерухомість за мільйони, поки вся Україна в Харків шле допомогу. Харків, Херсон, інші міста ті ніяк наустить не можуть. Вже не сила навіть говорити про це. Що ж, а що б ви з таким робили? Ще за декілька місяців Аліна Левченко купила квартиру і паркомісце на Печерську в Києві. Дружина нардепа від «Слуги народу» Богдана Торохтія Аліна Левченко у серпні дві тисячі двадцять другого року придбала квартиру та приміщення в Болгарії у курортному місті Несебра. Про це йдеться у журналістському розслідуванні Бігус інфо. Як з'ясували журналісти, ще за кілька місяців дружина нардепа купила квартиру і паркомісце на Печерську в Києві. Бігус інфо нагадує, що Левченко зараз працює радницею на платній основі виконувача обов'язків гендиректора Д П «Антонов», що входить до концерну «Укроборонпром». За даними болгарського майнового реєстру, першого серпня дві тисячі двадцять другого року Аліна Левченко придбала квартиру площею п'ятдесят дев'ять квадратних метрів та приміщення на першому поверсі площею двісті вісімдесят три квадратних метрів у житловому комплексі «Валенсія Гарденс» у Несебрі. За даними болгарського реєстру нерухомості, сума угоди становила близько п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів, хоча орієнтовна ринкова вартість цієї нерухомості становить набагато більше – близько чотириста сімдесят сім тисяч доларів. Це сучасний Ж К, розташований на першій лінії моря у новій частині міста. На території Валенсія Гарденс є басейн, джакузі, спа та фітнес-центр, лобі-бар, ресторан, медичний центр та підземний паркінг. Крім цього, у жовтні дві тисячі двадцять другого Аліна Левченко придбала квартиру площею шістдесят вісім квадратних метрів у Ж К Новопечерська вежа в Києві, а в березні дві тисячі двадцять третього року паркомісце там же. Ринкова вартість такої квартири у стані після будівельників становить сто чотирнадцять тисяч доларів, паркомісця тридцять тисяч доларів. Також журналісти з'ясували, що від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше червня дві тисячі двадцять третього нардеп Торохтій вісім разів виїжджав за межі України і жодного разу нічого не повідомляв про перебування за кордоном у своїх соцмережах. Загалом після повномасштабного вторгнення Р Ф парламентар перебував за межами України понад дев'яносто днів. Це приблизно три місячні відпустки за півтора року. Завдяки публікаціям Левченко в Інстаграм журналістам вдалося ідентифікувати виїзди Торохтія до Греції, Туреччини, Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів. Нагадаємо, раніше Левченко заявила, що її статки дозволяють купувати дорогі автомобілі. Так вона відреагувала на інше розслідування Бігус інфо. В цьому розповідається, що після повномасштабного російського вторгнення родина Торохтія встигла змінити три коштовні автомобілі, і всі вони купувалися на ім'я його дружини Аліни Левченко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.